Чому барон весною худий, а восени грубий?
Хотілося, скажімо так, злитися на нього, десь його ховати, десь його закривати. І тоді так за декілька місяців зародилася така собі ідея. Там прям волонтери, не вірю я в них. В них апетити міняються, вони їдять все підряд, більше м'яса. Для чого єнотові ці папери? Я не можу нічого зрозуміти. Вчора він говорив з тобою, але ж потім легенько все ж мені розказав і про тебе. Тобто нагадати про себе, це дуже приємно.
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні ми завітали до садиби єнота розповісти не лише про єнотів, а й розставити усі крапки над «і». Це телепроєкт «Нетелефонна розмова», на яку я запрошую Тетяну Мужик. Таня, привіт.
Привіт.
Радий бачити.
Навзаєм.
Чудово виглядаєш.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, як все починалося в садибі єнота?
У мене поселився єнот Полоскун вдома, і мені не потрібно було багато часу, щоб зрозуміти, що разом вдома жити нам буде некомфортно і незручно, що йому зі мною, що мені з ним. Тим більше, що єнотики, я почала про них вивчати, дізнаватися, багато, багато, багато. І, власне, зрозуміла, що йому точно компанія потрібна, по-друге, його, а не я зможу замінити цей його світ. Це є перша причина. По-друге, вони все ж таки є добрячі бешкетники, які все люблять нищити, руйнувати, брати свої лапки. І мені точно не хотілося, скажімо так, злитися на нього, десь його ховати, десь його закривати. І тоді так за декілька місяців зародилася така собі ідея, щоб десь створити щось такого. Але завжди було бажання мати щось своє і розвивати екотуризм, бо тому що воно в нас в Україні доволі популярно і дуже, особливо тепер, станом на сьогоднішній день, я розумію, наскільки воно потрібно. Прийняла таке рішення купити для свого єнотика, який в мене барон, з якого вже багато хто знає, все розпочалося, дівчинку, і так ми почали рухатися далі. Спочатку, маючи шматок невеличкий своєї землі в селі сторони баби, там, ну, думала, що куди почну там, звісно, головне, земля є, почну будувати вольєри, переїду туди з ними, потім зразу собі вже складала план, як цей екотуризм має виглядати. Звісно, більше єнотів і інших звіряток, декоративна птиця, вже в голові схема була зложена, значить, починаємо щось робити, якийсь куточок відпочинку.
Але, скажімо так, це все сталося, ми це все, значить, почали будувати, відкрилися. Зовсім недовго ми були на цій локації, буквально декілька місяців до півроку часу.
Угу.
У нас з міста Буська чудова людина, хороший чоловік Ярослав Сисун запропонував просто одним телефонним дзвінком, одною зустріччю переїхати сюди.
Угу.
Це його земля, де ми зараз є, і, власне, відкритися тут, за що надзвичайно йому вдячна весь цей час, бо тому що, звісно, тут хороша локація, зовсім все по-іншому.
Угу. Угу. Угу.
Там, скажімо так, ще два слова, що навіть як приїхали туристи, це був такий відрізок землі в полі, де завжди треба було <laughs> підсипати землю, щоб туди міг хтось заїхати, дорогу робити.
Угу. Так.
Ну і, власне, це було дуже так неприємно. А тут воно зовсім по-іншому, ближче до траси, що дуже важливо, тому я надзвичайно вдячна, що мені Бог послав таку людину, яка помітила нашу працю, яку ми тільки розпочинаємо, і, власне, запропонував, і так ми тут.
Угу. Хто підтримав тебе в цій ідеї, тобто збудувати для одного єнотика отаку ділянку, тобто...
Ну, мій чоловік – це єдина людина, яка, власне, підтримала повністю на всі 100.
Угу.
Не на 99, на всі 100. Це, мабуть, рідко так буває, бо коли зароджується в людини якась ідея, хтось збоку скаже, там, чи дружина, чи чоловік, то ти що, <laughs> не потрібно цього робити, і ти тоді задумаєшся.
Угу.
Ну, коли тобі на всі 100 кажуть, вау, круто, просто бомбезно, і починає доповнювати. О, значить, тут ми зробимо для коней, тут ми зробимо для того, і куча ще своїх ідей, я розумію, ну, все.
Угу. Угу. Був спочатку єнот, це барон хлопчик, так?
Так.
Потім появився хто? Як?
Дівчинка, в нього дівчинка, звісно, Лола, яку ми зовсім-зовсім за короткий термін придбали для нього.
Угу.
І вони, власне, подружилися. Не спочатку, бо тому що єноткам також треба час, щоб подивитися, чи підходить супутниця, чи не підходить.
Угу.
А потім подружилися, і станом на сьогоднішній день вони вже живуть повноцінно разом, як сім'я, як чоловік і дружина. Ми тільки відкрилися, потім вже весною ми переїхали сюди, получається, вже рік пройшов.
Угу.
І почався ж ковід.
Угу.
І, власне, нам не дуже дозволяли працювати. Тобто постійно, коли ж був карантин, закриваються всі, те, що ми тут на свіжому повітрі і біля лісу, ніхто на це не зважав. І інколи навіть якщо хтось хотів діток привезти, то все рівно тут їздили і дивилися, чи часом не стоїть якийсь автобус чи автомобіль.
Угу.
Тому тут така була праця. Більше ми не працювали, ніж працювали. Особливо, коли розпочалася війна, всі їдуть, виїжджають в нашому районі також багато хто, і коли мені телефонують і запитують, Чого ти не їдеш?
Угу.
Ну, тобто, зрозуміло було мені тоді, що я нікуди не поїду абсолютно. Бо тому що, ризикнувши, розпочавши це все і отак взяти куди. Я собі навіть в голові не прокладала ні на 1%, що я можу це все кудись подіти чи продати, бо люди бажали різного. І продавай, і віддавай, і роздавай, і що не хочеш, виїжджай, війна розпочалася. Щоб ти розумів, я на той час в мене закінчився закордонний паспорт, я настільки була впевнена, що я цього не зроблю і не залишу те, що тільки-тільки розпочала, що по сьогоднішній день його не відновила, не зробила. З початком війни це все стало набагато більше, набагато сильніше. Тобто розпочалося з того, що почала приймати у себе. Ну, скажімо так, я почала думати, чим я можу допомогти людям. Я розумію, що я не можу сильно допомогти фінансово, бо тому що, значить, щоб розуміли, це, виходить, знову ж таки, про цих людей скажу, які думають, що в мене є ще додаткова робота, додатковий бізнес чи ще щось, бо тому що раз я цим займаюся, що воно настільки не приносить прибутку, що не може бути це єдине, чим я займаюся. То я зразу скажу, що це єдине, чим я займаюся, додаткового бізнесу немає, на роботі іншій я не працюю, бо тому що, щоб так було, щоб я могла працювати десь інше, мені потрібна тоді велика компанія людей, які будуть тут займатися тим. А чому я кажу, що велика? Бо одна людина на себе не візьме тої всієї роботи, яку виконуємо ми тут з чоловіком. Тобто ми двоє розподілили обов'язки, їх є дуже і дуже багато, і які ми робимо. Я розумію, що ні одна, ні дві людини цього би не робили. Якщо б робили, то б за такі кошти, що хтось би був голодний точно. Я знаю, наскільки дуже такі контактні наші звірята, і що їм також від того буде дуже класно, що хтось прийшов, вони люблять, щоб їх погодували з руки, ну, щоб це все було. І так само для себе, щоб я бачила, що це все не даремно, що воно не пустує, що воно не пропадає. І, власне, це все так почалося з маленького, приїхала одна громада, друга, третя, ну, і дійшло до того, найдальше це була Хмельницька область, Тернопільська, то навіть не обговорюється, це вже для мене так само, як Львівська, дуже близько, Рівенська, тобто Франківська, всі в окрузі наші області, це всі були, всі привозили дітей, це були і вимушені переселенці, це і діти-сироти, це з обмеженими можливостями. І коли все розпочиналося все тільки для дітей, тепер це все і станом на сьогоднішній день так само і для дорослих. Тобто у нас є так само прихистки для дорослих, які або перестарілих будинок, або будинок з обмеженими можливостями, де дорослі. Тобто, щоб хтось почув від мене відмову, навіть коли мені дуже важко, і я розумію, що мені потрібно хоч чуть-чуть якась допомога чи робота, щоб я могла далі Їх утримувати ще відмови ніхто не почув, це 100%.
Чи є такі люди, які от приїдуть, наплюють, так, а потім вертаються і роблять вигляд, що нічого не трапилося? Чи були такі люди?
Звісно. І такі люди також.
І як, ну, тобто...
Як я поводжуся? Коли я зустрічаю їх повторно і знаю, бо, знову ж таки, те, що я говорила перед тим, вчора він говорив з тобою, але ж потім легенько все ж мені розказав і про тебе, так? І ще й стараються, і тішаться, що щось. По-перше, я стараюся не слухати, дуже поважаю тих людей, які приходять і готові розмовляти. Говорити так, як воно є. І не треба там говорити з кимось, бо тому що ти сам себе виставляєш дуже-дуже некрасиво. І з такими людьми я стараюся не спілкуватися. Але якщо вже до того дійшло, ну, я все ж таки стараюся бути розумніша, однозначно, і я не йду ні на який конфлікт. В душі, як ти сказав, за кораблем, та не одного, може, й посилаю, але...
Єнототерапія рятує тебе, коли дуже погано на душі, там людина якась нахамить, чи йдеш жалітися?
Я тобі скажу, єнототерапія, вона ще як допомагає і як рятує, бо тому що якщо б не вони, я думаю, було б дуже важко, інколи мені дуже, дуже важко.
Розказувати.
Я тобі скажу, що коли нікого немає, а <laughs> це частенько буває, і проводиш час біля них, ну, це просто одне задоволення.
Угу.
Одним словом, одне задоволення.
Ну, мені...
Але це треба відчути на собі, це треба захотіти, це потрібно любити, бо інколи бачу, знову ж таки, там прийдуть, ну, прийшли, і щось прийшли, і таке враження, що цей негатив хочуть принести і передати, і залишити тут.
Угу.
Я надихаюся тим, чим я роблю, цією благодійністю, яку за весь цей час я зробила.
Угу.
Я бачу цих людей, які повторно до мене повертаються, і в них так багато проблем в житті, що інколи здоровій фізичній людині вже здається, а інколи бачу такі проблеми, що це зовсім не проблема. От частіше треба бути в тих місцях, де дійсно є проблеми, а вони такі щасливі, вони такі усміхнені.
Угу.
Не один раз в мене вже така була стан, скажімо, думка також, що я дуже втомилася, насправді дуже втомилася. І в той момент мені Бог посилає таких людей, які мене піднімають, що я не дають мені цей такий знак долі зрозуміти, що я не маю права здатися.
Угу.
Що хтось чекає на те, щоб приїхати, комусь це потрібно, хтось вже звик до нас повертатися і вже собі не представляє, як може бути по-іншому.
Угу.
Або, до прикладу, скажімо так, не тільки є погані люди, є дуже багато хороших. І оцей такий мій період, цей відрізок мого життя, він викинув з мого життя багатьох людей, які були, скажімо так, до, але тепер привів В моє життя таких хороших людей.
Угу.
У мене є багато друзів, які стали тепер такими надійними друзями, які посеред ночі, скажімо так, навіть люди, які є за кордоном, коли в нас в третій ночі лунає повітряна тривога, мені на месенджер приходить смс «Як я?» І нагадування про те, що я завжди можу переїхати своєю сім'єю до них, про що я вже 100 разів казала, що в мене ж паспорта немає, бо моя сім'я дуже велика <laughs> і мене ніхто не прийме <laughs> в такій кількості, на жаль. <laughs> От, і я все рівно, поки що я стою так твердо своєю думкою і вірю в добро, бо добро знаю з дитинства, в казці завжди так було, так? Скажімо так, у мене оце, що я працюю з дітками, для мене вже був такий сильний, скажімо так, внутрішній неспокій минулого року літком, коли я приймала дуже багато, тобто в мене вже налічувалося, коли вимушених переселенців, коли вже там сягало до 5 тисяч, я розумію, що це все класно, локація, вони відпочивають, ми бавимося ігри, але дітей треба погодувати, бо тому що свіже повітря, рухливі ігри, оце все, воно, звісно, і нам, і дітям всім хочеться поїсти. І якщо були на вихідних люди, тобто я завжди розуміла, що мені щось там потрібно на витрати, на то, на то, на то, на харчування, і я могла зробити так, щоб я відклала і погодувала дітей. Коли в один день було 150, то я змушена була просити допомоги. І скажу тобі чесно, скільки разів я там, ну, мені важко це вдається для початку, я не можу просити, бо тому що це, напевно, знову ж таки, це мій характер <laughs> такий, що там хтось один раз сказав мені, ой, там прям волонтери, не вірю я в них, і я вже щось собі там одним словом, ай, то треба вчитися на таких людей не звертати уваги. І я тоді в Фейсбуку декілька разів кидала дописи, що там будуть дітки, що, можливо, хочуть хтось приєднатися. Ну, не дуже скажу так, що в нас хтось проявляв своє бажання. Ну, робиш та й робиш. Навіть навпаки, у нас тут була доволі така, скажімо, відома людина з нашої області, і на що при нашій розмові він сказав: ну, Тетяна, раз ти тим займаєшся, значить, в тебе є капецький спонсор. Я кажу, я вам скажу відповідь на ваше запитання. Все, що я роблю, так, це все я можу дати там локацію, побавитися, відпочинок, цілий день присвятити цим дітям абсолютно безкоштовно. Пригодувати мені важко такого плану, тому збираю допомогу, щоб це зробити. Іноді були такі, що хотіли приїхати, навіть не мали на пальне, тобто навіть і на пальне збирали, різні були ситуації.
На що він сказав? Ну, раз нема спонсору, то значить ти якась не з цього світу. Люди просто так нічого не роблять, все робиться за щось. Мене, звісно, також вбиває думка людей, що все робиться за щось. Чому воно так є? Ну, невже стільки злості є кругом і стільки негативу, що все за щось має бути, що не може бути просто так, просто за те, що комусь потрібна допомога.
Ти кажеш, там сліпому не покажеш, а дурневі не докажеш.
Докажеш.
А скільком дурням доводилось доказувати, чому барон весною худий, а восени грубий. Ти їх перегодовуєш, чи ти їх не догодовуєш? От цікаво почути відповідь на це питання.
О, так. Це дуже цікаво. Це знову ж таки про наших людей в більшості, бо тому що, ох, і смішно, і грішно, як то в нас кажуть, так? Значить, коли літом, по-перше, в єнотиків є линька. Окрім того, що є линька, вони більше харчуються ягодами, тобто мало м'яса і менше каші, більше інше харчування. Крім того, у них жирок їхній спадає. І, звісно, вони трохи виглядають худшими. Коли приходить осінь, пізна осінь, це вже зазвичай там листопад, в них апетити міняються, вони їдять все підряд, більше м'яса, ну, тобто більше каш, таке харчування і частіше. Тобто, якщо на літо менше, навіть, в принципі, як і в нас в людей, що ми можемо в спеку хотіти менше їсти, але ще, окрім цього харчування, що в них посилюється, то ще вони в природі запасаються жиром.
Угу.
І такі на грудень місяць, тобто вже важко навіть підняти. Я вже сміялася, кажу, я вже не знаю, де шия, де голова, суцільний, суцільний клубочок.
Угу.
Ну і шерсть така зразу заростає, все так.
Угу.
Ну, це є природній процес. Але це все би було зрозуміло, але що ж наші люди, я тобі скажу, що приїдуть літом, ой, щось захудий, щось, може, ви їх не годуєте, приїдуть зимою.
Угу. Угу.
Ну так ж не можна перегодовувати, так вони ж, дивіться, які грубі, так вони ж переїли. Вони очікують на те, що ти їх погодуєш, на те, що ти їх прогуляєш, на те, що ти з ними проведеш час, на те, що ти з ними побавишся. До прикладу, єноти, вони взагалі такі грайливі, вони люблять бавитися, і коли там до нас прийдуть відвідувачі, то є така можливість єнототерапії, про яку ми говоримо, що можна зайти, побавитися, єнот тільки того чекає, йому тільки подавай.
Угу.
Один виходь, другий заходь, щоб побільше, побільше, бо тому що він набавиться.
Угу.
І коли нема нікого, ти змушений піти до нього, набавитися, бо тому що по-іншому йому дуже сумно, дуже скучно.
Угу.
А мені сумно, коли люди, я так хочу на єнототерапію, заходить і каже, ой, це ж, мабуть, стрес для нього. Ну, я взагалі не можу нічого зрозуміти. Це знову для мене без коментарів.
Що найбільше ображає, можна так сформулювати питання.
Ну, якщо взяти категорію за звіряток, то тут в мене більше, що мене хвилює. Це хвилює те, щоб з ними було все гаразд.
Угу.
Тобто це як мама, яка хвилюється за дитину. І тобто так само ти хвилюєшся, щоб ніхто нікого не травмував, щоб ніхто не травмувався, щоб було все гаразд. Тобто це є таке хвилювання здоров'я і безпеки. Ну, тобто, отак. В самій роботі, ну, станом на сьогоднішній день це велике хвилювання, трохи невпевненості в завтрашньому дні, бо все ж таки ми переживаємо дуже важкий час в нашій державі і, звісно, думки не покидають, ну, боже, ну, що буде далі?
Угу.
Ну, вже такі пройшли випробування, і такі, і такі.
Угу.
Інколи, звісно, що руки опускаються, бо тому що якби були спонсори, про яких іноді там закидають люди, то було б легше, бо розуміла би, ну, нема відвідувачів, та завтра приїде мій спонсор та й закупи зерно, м'ясо, корм, і пішло, поїхало, і погодує, і принаймні тут питання вирішить.
Угу.
А ще ліпше такий, який ще й оплатить податки і зробить абсолютно <laughs> все, тоді ще краще.
Угу.
Та? Але немає таких і там, ще скажу, розчаровує, мабуть, що іноді там прийдуть і розповідають, о, та то тепер тих спонсорують, тих спонсорують. Ну, тобто, ну, гаразд, прийди і скажи мені, і приведи того, хто там спонсорує. Тобто, іноді мені здається, що я щось відповідаю, а на мене так дивляться, мов, ти просто не хочеш розказати.
Угу.
Коли відвідувачі приходять, в нас там пише, що правила поведінки. І, звісно, навіть коли ти не встиг прочитати чи не захотів цього прочитати, кожен повинен розуміти, що таке звірятка, що кидати там каміння чи якийсь папірчик, бо ти з'їв цукерок, ну, що це просто нонсенс. Але, на жаль, ти розумієш, ну, стоїш над людиною, поводяться якось нормально, відходиш і, на жаль, повертаєшся за декілька хвилин і бачиш картину.
Гірше від тварин.
Їли папірчик, їли морозиво, запхали до єнотів. Для чого єнотові ці папери? Я не можу нічого зрозуміти. Або щось там інше, якийсь предмет, або каміння. Просто буває, що дітки можуть кидати, і батьки стоять, і абсолютно ніякого зауваження не роблять. Тобто бувають такі випадки. Або, скажімо так, страуси. Страуси, вони доволі небезпечна птиця, і завжди потрібно пам'ятати про безпеку свою і своїх дітей, і іноді хочуть перетанцювати страуса. І коли він злиться і готовий вже розбити всю загорожу, бо тому що і я заспокоюю вже людину, а далеко не страуса, перестань робити.
Угу.
І як поводишся ти, так і тварина до тебе, і буде навпаки.
Угу.
Але я дуже люблю людей, <laughs> я дуже радію кожним відвідувачам, кожен відвідувач для нас надзвичайно важливий. І кожного разу, коли ви нас відвідуєте, навіть цим своїм мінімальним внеском, ви підтримуєте нашу ідею, ви допомагаєте нам, ви надихаєте рухатися далі Не дати заднього в жодному <laughs> разі. Ви допомагаєте нам отримати всіх наших звіряток, яких в нас немало. І, ну, тобто, я дуже вдячна, особливо тим людям, які приходять зразу видно з таким відкритим серцем і спілкування. Іноді, ти знаєш, не хочеться їхати. Отак є, що в один день такі всі позитивні, так класно. Ну, тобто, хочеться жити і творити, тому я рада абсолютно бачити всіх і завжди. І дякую знову ж таки ще раз всім за підтримку. Дуже тішуся, що ви в мене є. Є такі хороші, багато, які просто були відвідувачами, тепер вже стали друзями, які завжди не забувають і приїхати, і зателефонувати, тобто нагадати про себе. Це дуже приємно. Ну і звісно, якщо хтось побачив в нас щось таке цікаве, хоче допомогти, хоче, щоб я <laughs> розказала про ці ідеї, про розвиток, що можна зробити далі. Якщо хтось хотів би з нами співпрацювати, я тільки рада. Він станцював весільний танок.
А чому саме весільний?
Ну, так страус танцює, коли залицяється до самички.
Ага, і тому весільний такий то.
Але бачачи високого зросту чужого, він показує, що він тут самий красивий, звісно, що він крутіший, він сильніший, він більший.
Ага, тобто, що він крутіший, та? Угу.
Ну і ти так не станцюєш, як він, 100%. <laughs>
А були якісь такі люди, які хотіли на садибі зробити самі собі рекламу або піар, а можливо, політичний піар?
Ого. Ну, скажімо так, були пропозиції, але я такого не підтримую.
Угу.
Тобто я просто не підтримала. І я точно розумію, що хтось би на моєму місці, в моїй ситуації розумів, що це добре оплатиться і можна би було піднести і зробити те, що ще мається зробитися, що в планах, але я не пішла.
Угу. Угу.
Бо тому що якщо я бачу, що десь щось хтось хоче використати, а це ж використати.
Так.
Це ж не допомогти, це не піти зі мною співпрацювати, це використати.
Так. Угу.
От їй треба, вона почала там невчасно, то їй ковід помішав, то війна, то ще щось.
В своїх цілях. Угу.
От, значить, один одному це є взаємовигода. Тут наш малюк, якому 4 місяці, тут барон проживає зі своєю дівчинкою.
Угу. Угу.
О, треба було прийти через хвилин 20, коли водичка закінчиться, а то ми попали, коли є.
До нього краще не заходити. Ага. Я розумію, що задовбують не тільки коли нема води, а ще й в інших випадках можуть задовбувати. Якась найкріповіша ситуація така була, що ти просто от хотіла не просто послати, а ще й, напевно, і плакала Можеш пригадати той момент в житті своєму? Такий карколомний чи переломний, як ти?
Ну, звісно, вода – це те, що таке одне, а з такого образливого, важкого. Це, мабуть, той момент, коли в нас була така екскурсія, екскурсовод, це було місто Тернопіль.
Угу.
Зразу скажу, бо, напевно, подивиться Христина, це не Христина точно, це чудова туроператор, чудова жінка, <laughs> яка привозить до нас екскурсії.
Угу.
Інша, яка зібрала групу і, значить, до нас відправила. По телефоні їх було 50 чоловік. Вона мені замовила до м'яска для всіх 50 порцій картоплі печеної на вогні.
Угу.
Мене абсолютно нічого не здивувало, бо тому що 50 людей, кожному до м'яса 50 по порції картоплі на цілий, значить, тур.
Угу.
Абсолютно все нормально. Мене здивувало інше, коли вони все з'їли, випили, що з собою привезли, відпочили, поїхали звідси ввечері, всі щасливі, задоволені. Ті, хто найбільше усміхаються, то треба потім ще й найбільше чогось очікувати, <laughs> як вже моя практика вказує.
Угу. Угу. Угу.
Потім телефонний дзвінок на наступний ранок, а вони стільки не замовляли. Вони замовляли тільки 20 порцій, а їм дали 50.
Угу.
На запитання, чому з'їли 50, бо вони думали, що 20. Я кажу, ну так кожному поставили стільки ж, ну ви собі хоч маєте розуміння, скільки ж це би мало бути, і взагалі, тим більше люди знають, і, як то кажуть, мені не дадуть збрехати, бо люди, які в нас харчуються, завжди кажуть, вау, за такі гроші і такі порції, ну просто капець.
Угу. Угу. Угу.
І чи тоді я плакала? Я не буду скривати, та? Такого розчарування це треба було просто відчути.
Угу.
Це вже пройшло рік, це ще було, це вже пройшло, перепрошую, два. Ну, я їх і ніколи не забуду.
А, вже 2 роки, так? Угу.
Я їх і ніколи не забуду. Чим закінчилося? Ти не повіриш. За 30 порцій я перекинула гроші на карту.
Тобто, мало того, що ти віддаєш душу, готуєш це все, ну, за мінімальні кошти.
Вони зіграли ще таку сценку. Вона зателефонувала, ця жінка, яка тут була, відпочивала, одна із мама дітей до тої туроператора, яка це все організовувала, і та сказала, так, ви мене неправильно зрозуміли, чи що вона вже там говорила, я замовляла тільки 20 порцій, це вже ви собі там уявили, що ще плюс 30, що на кожного 50, хоч я жодного разу не помилялася, і я вже навіть прокручувала людський фактор, який може бути, і всі помиляються, і я помиляюся, але я тоді ще взяла свій запис, як то кажуть, не вірю сама собі, і давай дивитися, і давай вже це все собі тисячу разів згадувати, і прекрасно розумію, як це було.
Угу. Угу.
Ну, я повернула. Вони там всякі і гадості говорили. Це так було жахливо, що я тобі скажу, що ніякі гроші Не вартують цієї людяності.
Угу. Угу.
Мені дуже шкода, що так бувало, так було і що так є.
Ну, знаєш, все, що ми робимо, вертається до нас бумерангом. Тобто, якщо їм совість дозволила так вчинити, ну то хай так картопля і поперек горла і стане, прости господи. А якщо є добрі люди, то і добро вертається.
Я, ти знаєш, я в таких ситуаціях скажу тобі чесно, я стараюся про них забувати, ніколи не думати, то вже хіба ти сьогодні так розрухав, розворушив там прям все-все-все, що я мусиш сьогодні всіх згадати. Ну, раз я вже погодилася сьогодні з тобою на це інтерв'ю, <laughs> то я вже розумію, що в мене ніякого виходу немає.
Ні, ну це ж не телефонна розмова. Ну, тобто говоримо не тільки про добрих людей, а ще й про кривдників.
Я розумію, що цікавіше, щоб я <laughs> сьогодні таке розказала, бо
Власне, я. Ну, то звичайно, бо ж.
ну, обідно, звісно, обідно, але вони ж такі люди, вони у нас вчать ставати сильнішими.
В кінці нашого інтерв'ю просто хочу тебе обійняти і подякувати, подарувати частинку свого серця, частинку душі за те, що ти є, за те, що ти робиш все найкраще. От, дякую тобі за те, що ти є.
Дякую.
Давай завершимо не телефонну розмову все-таки приємними обіймами і бажаю, щоб побільше людей було в твоєму житті, таких добрих, як ти.
Дуже приємно.
От, ну і щоб садиба єнота тільки розвивалася, щоб було багато подарунків і менше ідіотів <laughs> на твоєму шляху. Дякую всім.
Дякую.
Дякую всім.
Дякую.
Па-па.